Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую в гості на мій канал і неймовірно вдячна за те, що ви до мене завітали. Звісно, я сподіваюся, що ви поставите лайк цьому відео, якщо воно, звісно, вам сподобається, напишете мені коментар, якийсь чудовий, натхнений, підтримаєте мене. Ну і якщо ви не підписані на мій канал, звісно, закликаю вас це зробити, адже це сприятиме просування мого каналу на Ютубі, а також розвитку українського Ютубу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні, дорогі мої глядачі, я хочу розповісти вам про свої плани. Про плани уже, так би мовити, на зимове в'язання в рамках чудового спільника, який, якщо чесно, я сподівалася, що буде, на який надіялася. Якщо чесно, неймовірно рада, що дівчатка його все-таки запустили. Я зараз говорю про жаккардові історії другий сезон. Організатори цього чудового спільника – це Танюша з каналу Таню, Таня Клим і також Оленька з каналу В'язальні бесіди. Третьою організаторкою є Ліля з каналу Магія в'язання, яка в цьому сезоні бере участь лише в якості спонсора. У всіх бувають певні життєві обставини. Ми всі, як то кажуть, не роботи, <laughs> але ж і таке буває. Я щиро вдячна вам, дівчатка, за те, що ви запустили цей спільник. Отже, жаккардові історії другий сезон. В минулому році був перший сезон, і, якщо чесно, він для мене був невдалим. І, можливо, в цьому році я для себе хочу взяти своєрідний реванш. Я навіть хотіла одіти джемперок, який я зв'язала в минулому році в рамках цього С П, але коли я його поміряла, я зрозуміла, що я не можу в такому вийти до вас в кадр. І тому я обрала інший свій жакардовий джемпер, це моя в'язанка. Я його в'язала в іншому спільному проєкті, але він все одно зв'язаний в техніці жакарду. Це ось такий джемперок, який повністю зв'язаний жакардом з стовідсоткової вовни і який є надзвичайно теплим та комфортним. В тому джемперку, який я в'язала в минулому році, було дуже багато прорахунків. Від неправильної горловинки до неправильної розрахунки кокетки, до невірного вибору пряжі. Одним словом, там всі мінуси, які можна було зійтися, зійшлися. І, якщо чесно, я його носила, і після першого прання пряжа ще підсіла, що зробило його абсолютно некомфортним. Тому я прийняла рішення розторочити цей джемпер. Можливо, там мені дуже подобається жакардова кокетка. Якщо я знайду фотографію, я вам, звісно, вставлю. Мені подобається там кокетка жакардова, саме візерунок. Можливо, я колись її реалізую в якомусь іншому виробі, а пряжа, звісно, класна, я також її використаю обов'язково, не буду утилізувати однозначно. Тому для мене цей сезон – це такий знаковий. Я хочу реабілітуватися, я хочу сама для себе все-таки створити вироби, які я буду носити, тому що в мене є декілька жакардових е, джемперів, я їх ношу з задоволенням, і практика показала, що вони в моєму гардеробі най-най-найулюбленіші в зимовий період. Отже, стосовно спільного проєкту, ну, найперше я хочу сказати, що посиланнячко на організатора, на спонсорів я залишу знизу в інфобоксі, хештеги, обов'язково проходьте, підтримуйте дівчаток, надихайтеся. Ще, до речі, рекомендую вам подивитися відео вступи Олі та, навіть не вступи, а запрошення Олі та Тані, тому що там такий колодязь натхнення в їхньому відео, дуже багато ідей для сучасного переосмислення жакарду. Тому щиро вам рекомендую, посиланнячко обов'язково залишу. І ще хочу сказати, що я все-таки наважилася, і в цьому році я хочу виступити спонсором в одній з номінацій. Буде дві номінації. Перша – це дитячий плечовий виріб, і саме в ньому я хочу стати спонсором. І друга номінація – це дорослий плечовий виріб. Хто ще не з нами, а на секундочку, проект уже триває, коли я знімаю це відео, тому що проект розпочався двадцятого жовтня і триватиме до двадцятого грудня. Є два повних місяці для того, щоб зв'язати собі чудовий плечовий виріб або своїй донечці чи синові, комусь з діток. Тобто швиденько біжіть в свої закрома, шукайте пряжу, яка ідеально підходить, біжіть до дівчаток, дивіться відео натхнення І доєднуйтесь до групи в Телеграмі, до дівчаток. Під їхнім відеозапрошенням є посилання на групу в Телеграмі. Я сподіваюся, що вони ще приймають, тому що терміни я ніякі там, терміни вступу я не бачила. Тому я сподіваюся, що ви разом з нами. Отже, в мене є тут така чудова корзинка. Я в цьому році вирішила дуже сильно не розмахуватися, але судячи по об'єму пряжі, ви подумаєте, це вона вирішила не розмахуватися. Насправді тут пряжа на два дорослих плечових вироби і на один дитячий. Дорослі будуть для мене, дитячі для моєї донечки. Ми з чоловіком домовилися, що якщо йому сподобається річ, яку я зв'яжу і собі, і донечці, тобто це буде family look такий своєрідний, він тоді скаже мені про це, і я ще також зв'яжу йому, звісно. Ну, це безсумнівно. І буде в нас такий сімейний family look. Я їх просто обожнюю, оці сімейні family look. Це для мене просто якась, знаєте, така, від чого я ніколи не втомлююся. Тобто вони мені постійно подобаються. Ну, що ж, ніби все сказала стосовно проєкту, давайте дивитися мою пряжу і давайте я буду розповідати про свої задуми. Перший проєкт, який я хотіла розпочати, це проєкт, який задумувався ще, напевно, на початку весни або навіть наприкінці зими. Все розпочалося з пряжі, яку мені подарувала Алінка. Канал її Аліна показує. І це була пряжа Alize Alpaca Tweed. Ось така красива чорна ниточка з такими жовтенькими ем, твідинками. Я наскільки чула від дівчаток, її зняли з виробництва. Якщо чесно, я її не шукала, ніколи за нею не бігала. Але коли я її отримала, мені дуже захотілося зв'язати саме цю ниточку в жакарді, в поєднанні з якоюсь іншою пряжею, якою зараз розкажу. Отже, що це за ниточка? Це п'ятнадцять вовни, п'ятнадцять альпаки, п'ять віскози і шістдесят п'ять акрилу. Ну, віскоза, я зрозуміла, це оці вкрапинки. Це у нас сто грам, двісті п'ятдесят метрів. І колір у мене шістдесят. Тобто це такий звичайний класичний чорний колір. У мене такої ниточки триста грамів. Тобто, зрозуміло, на повноцінний виріб сімсот п'ятдесят метрів для дорослого не вистачить. Чому я зразу і почала думати в сторону жакарду або в сторону чогось Поєднання цієї ниточки. І я зрозуміла, що я хочу класичний чорно-білий джемпер в техніці жакард. Так, я вам покажу ниточку, яка в мене залишилася якраз ось від цього проекту, від цього джемперочка. Це пряжа Lanoso Ena, сто грам двісті тридцять метрів, тобто тут вона ніби товстіша, але я б на відчуття так не сказала. Тут двісті п'ятдесят, але вона пухліша. Ну, в жакарді це не нівелюється, я вже перевірила. Тому що в оцій пряжі у мене було двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят метрів сто грам в основній, а біленька двісті тридцять. І воно абсолютно не видно. Тобто все гарно лягає. Це сто відсотків вовна. І колір дев'ятсот п'ятдесят п'ять. У мене таких півтора моточка, дівчатка. Ось є залишок, у мене було три, півтора пішло і півтора залишилось. Тобто ви розумієте, що я можу достатньо в'язати жакарду. Можу показати вам поєднання цих ниточок. Ось так. І я почала думати, яке ж поєднання я хочу. І не була б я не професіоналом своєї справи, якби я не звернулася до штучного інтелекту. Я вам покажу зараз, так відсунуся, і покажу картинки, які мені згенерував штучний інтелект на мої запити. Звісно, це все цікаво, це надає, як то кажуть, для розуму якихось поштовхів, і не буде таких, як мені згенерував штучний інтелект, але він мені підказав дуже гарну ідею. Я для цього джемпера хочу створити схему сама. У мене є певні, як то кажуть, в голові заготовочки, і от я хочу створити схему сама. Чи це буде кругла кокетка, чи це буде реглан, я ще не вирішила. Я ще думаю над цим питаннячком, я так, знаєте, ще розмірковую, як це буде виглядати. Схиляюсь до круглої кокетки, але все може бути. Кругла кокетка, ви, дівчатка, бачите, дуже гарно на мені лягає, як і реглан зверху. Тому щось буду обирати з цих двох видів в'язання джемперів. І сказала, схему хочу скласти сама. Це перше. І, по-друге, подивившись відео Тетянки, подивившись відео Олі, я надихнулася також використанням візерунків, крім жакарду в таких виробах. Можливо, що крім жакарду, я також по тілу та по рукавах пущу ще якісь візерунки, які не знаю. Ви знаєте, це для мене буде настільки експериментальний проект, тобто я буду В'язати, тобто спочатку намалюю схему, потім буду в'язати і буду дивитися, що мені підходить, не підходить. Для мене цей спільний проєкт розпочнеться не раніше листопада місяця, тому що у мене зараз ще проекти є на спицях, їх доволі багато, мені треба трішки позакінчувати. У мене є час гарно підготуватися, тобто вив'язати зразочки, хоча я зразочки можу взяти навіть ось з цього джемперочка, зняти щільність. Принаймні намалювати схему, подивитися, прорахувати все. У мене є ще час. І саме з цього джемперочка, якщо чесно, я буду починати свої жаккардові історії. Отже, це перший проект, такий експериментальний, експериментальний. Я не знаю, я в минулому році також пробувала експериментувати. У мене нічого не вийшло, я почала в паніці вигадувати велосипед, ліпити з того, що хотілося б ліпити. Потім ми з дитиною попали в лікарню і зліпила я зовсім непригодне для носіння. Але і таке буває. Сподіваюся, що в цьому сезоні такого не буде, і в мене дійсно вийде гарний плечовий виріб. Такий, знаєте, цікавий, оригінальний, авторський, можна так сказати. Тому буду в'язати. Далі. Далі наступних два вироби, дорослий і дитячий, це буде Family Look. Це буде, зразу скажу вам, класична лопопейса. Чому класична лопопейса? Ну, я в захопленні від круглих жакардових кокеток. І ну, ніде правди, діти, що я є амбасадором оцих круглих жакардових кокеток. Вони мені настільки подобаються. І ще е, на зорі своєї ютубної, як то кажуть, кар'єри, тільки я почала знімати відео на ютубі, я заглядалася на ці жакардові кокетки, облизувалася, е, <laughs> слюні пускала, але я боялася. Перша моя жакардова кокетка з'явилася два роки назад. Був також якийсь спільний проєкт по вив'язуванню жакардів. Ем, я не пам'ятаю, хто тоді був організатором, чесне слово, дівчатка, не пам'ятаю, але в мене в результаті цього вийшла моя перша кругла кокетка. Я вам, якщо знайду, вставлю фотографію. Це був надзвичайно класний, в червоно-біло-синьо-сірих кольорах жакардовий джемпер, тобто лопопейса, і в моєї донечки була така лопопейса. І цей комплект, це було просто щось вау, надзвичайне. Я так його люблю, цей джемпер, я його за два роки просто зносила, от чесне слово, зносила. Це був джемпер, за яким тягнулася рука постійно в холодні пори року. Я там в'язала його з ниточки Gazzal Baby Wool ікс ель, основною ниточкою була це сто грам двісті метрів, якщо я не помиляюся.
Тобто він був такий товстенький, і взимку я його просто носила з насолодою. Ну, дійсно, я його зносила. Уже він в такому стані, звісно, можна почистити, можна там ще щось, але вже в люди, як то кажуть, його не дуже одінеш. Тому я хочу перенести його в свої домашні джемпера, а зв'язати собі на заміну гарну лопопейсу і, звісно, лопопейсу донечці. Тобто, знаєте, це такий буде повтор family look. Коли я якраз прийшла на YouTube і заглядалася на жакард, ще тоді мені дуже сподобався, сподобалася одна лопопейса, яка називається «Дика природа», автор її Лінка Нойман. Я зараз вам ставлю фотографію, про яку лопопейсу я говорю, але я вам скажу так, що це лопопейса з такими лапками, чи то котика, чи то вовка. Я думаю, ви вже зрозуміли, про що я кажу. Я хочу таку лопопейсу, хочу таку лопопейсу з лапками. Тим більше, що зовсім недавно у нас з'явилася ще одна кішечка, у нас тепер два котика в хаті. І нехай це у нас будуть лапки котика. Лапки ось такого милого котика. Іди до мене, іди до мене. Ой, і прийшла моя Арінка. Прийшла моя Арінка, прийшов мій котик, да? Да? Так, Аріночка, забирай Ельзу, ідіть, дайте мамі познімати. От, і е, я хочу зв'язати такі е, лопопейси. У мене є книга Лінки Нойман, правда, в електронному варіанті. Я її колись купувала дуже давно, ще от якраз десь років, певно, три назад. Вона, правда, на чужій на мові, але з цієї книги я буду використовувати лише жакардові елементи, тобто жакардовий візерунок. Я не буду користуватися описом, тому що, наскільки я розумію, там опис в'яжеться знизу до гори, це для мене неприйнятно. Не люблю я в'язати знизу до гори. Я люблю в'язати зверху донизу, щоб бачити зразу, як лягає кругла кокетка і тому інше. Тому я буду все розраховувати сама, брати лише ці візерунки. І що ж, тепер давайте про пряжу. Скажу тільки одне: одного кольору в моїй палітрі ще не вистачає, а не вистачає молочного. У мене є пряжа Gazzal Baby Wool ікс ель в молочному кольорі, але я хочу в цих лопопейсах використати Alize Wool Time. Я докуплю ще два моточки білого кольору на свій і Аринчин джемперочок, і вже тоді зможу розпочинати. Давайте, напевно, розпочнемо з палітри для моєї донечки.
Вам розкажу про основну пряжу. Зразу скажу, пряжа для мене нова, я з неї не в'язала. Основною ниточкою в Арінчиній лопопейсі буде ось такий колір. Він такий гарно бежево-сірий. Ну просто дійсно класний колір, і я дійсно пошкодувала, що я не купила тоді в той момент більше. Це пряжа Arctic, сто відсотків вовна. У мене цей колір одинадцять, і я не пам'ятаю, в якому магазині, чи в Novello House, чи в магазині Нав'яжем. Я купувала цю ниточку і зовсім недавно заходила до них на сайт, вона в них там є і доволі непогана палітра кольорів в вкладочці розпродажа. От, і вона там вісімдесят три гривні коштувала, тобто для сто відсотків вовни це взагалі суперова ціна. Е, так, що це за пряжа? сто грам двісті метрів, колір оцей неймовірний одинадцятий. От, як я зрозуміла, це китайська пряжа, ну, ми ж в'яжемо китайськими спицями, уже нічого не зробиш, як то кажуть. Е, далі, е, кольорами, які будуть, як то кажуть, на жакард, я обрала контрастний колір для лапок. Це пряжа Alize Wool Time. Це сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду, сто грам двісті метрів і колір неймовірний шістсот дев'яносто перший. Далі сіренька ось така Arctic. Це, до речі, буде основний колір на моєму джемперочку, колір двадцять п'ятий. І ще буде молочна. І от я вам зараз покажу палітру кольорів. Ось так воно буде виглядати. Мені здається, що сірий трішечки холодний в тій, в цій теплій гамі. Можливо, я цей сірий заміню на якийсь тепліший, можливо, на якийсь графітовий. Ну, буду дивитися. От, ось ці три кольори мені просто неймовірно пасують один до одного. Цей трішечки вибивається, можливо, тут буде заміна сірого кольору. Побачимо. Так, це буде ось така палітра для моєї донечки. Далі, для мене буде основний колір ось цей сіренький, двадцять п'ятий. Далі, для контрасту, для лапок буде незвично. Для мене, дівчатка, буде такий яскравий фіолетовий. Це колір двадцять перший. Так, а який це в нас був? одинадцятий, двадцять перший. Ось так, бачите, вони поєднуються класно. Далі, я також хочу оцей використати. Отут ці кольори шикарно поєднуються, коли є оцей фіолетовий. Ну і, звісно, молочний. Ось так буде виглядати.
Мені здається, має бути класно. Можливо, трішки, та ні. Отут мені подобається, тут мені не вибивається цей бежевий, все суперово, все класно, і мені здається, що має бути класна лопопейса. Значить, по ниточкам, оцього сірого у мене є шістсот грамів, ось цього у мене є чотириста грамів, і вултайм у мене є один моточок, мені ще треба докупити сір, бежевого вултайму, два моточки. І, можливо, я подивлюся, можливо, я підберу якийсь сірий, теплий сірий вултайм. Можливо, навіть взяти, там є такий мокрий асфальт. Ну, подивлюся, одним словом, ниточок у мене предостатньо, тобто предо-предостатньо. Можна, як то кажуть, в'язати, комбінувати і робити все, що тобі подобається, мені здається. І ось такі у мене плани. Тепер саме головне – це все обрахувати, порахувати. І, звісно, я буду чекати стартів листопада, щоб оце все розпочати. Якщо вам цікаво, ну я вже трішки проговорилася, що я буду першим починати, але все одно, якщо вам цікаво, що у мене буде виходити, як це все в мене буде виходити, звісно, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео, і слідкуйте за нашими жакардовими історіями і не тільки. Я сподіваюся, що в цьому сезоні буде неймовірна порція натхнення, неймовірна краса від наших українських майстринь, від наших дівчаток. Ви собі не уявляєте, які україночки затяті на видумки. Це просто щось неймовірне. Тому я щиро чекаю вас у наступних своїх відео. Зараз хочу подякувати вам за те, що ви були зі мною. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яку з робіт ви чекаєте найбільше, що вам найбільше хочеться побачити в моєму втіленні. Можливо, я переграю і саме за вашим голосуванням цю роботу почну найпершою. Давайте зробимо так, добре? Домовились? Ну що ж, цілую, обнімаю вас. До зустрічі на моєму каналі в наступному відео. Вони обов'язково будуть. А я ж прощаюся з вами. Па-па-па-па!